Тарас Григорович Шевченко – багатогранна особистість. Теми його творчості різні, але їх об'єднують роздуми про об'єднання та незламність України. Тарас Шевченко народився в селі Моринці дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в родині кріпака. Рано осиротів та жив у чужих людей, але дуже сумував за домом. Шевченка називають народним поетом, оскільки він все життя думав про людей та Україну. Тарас Григорович є основоположником української літературної мови. Шевченко жив мрією про скасування кріпацтва, але його скасували тільки після його смерті. Тарас Шевченко – народний поет, який з простої людини став всесвітньо народним.